Вітаю вас! Це відео «Справжня історія України». Лише для українців. І воно, можливо, бути трішки незвичне. Я розкажу про своїх родичів, точніше про своїх пращурів. Я не знаю, чи ви вивчали своїх пращурів, я своїх вивчив дуже суттєво. На сьогоднішній момент є можливості прослідкувати свій родовід, то дуже далеко. Ну, звичайно, я прослідкував аж, аж, аж <laughs> тільки до 18 століття. Є якісь дані, але там складно щось скласти. Все-таки інтернет то інтернет, але... І от хочу розповісти дійсно про своїх родичів. Ну, як для чого? Щоб ви зрозуміли, це дійсно історія, ну, суб'єктивна, але це кусочок історії України. Саме справжнє. Тому що я знайшов саме цікаве, те, що мені подобається. Податки. Чого ви так шарахаєте? Чого шарахаєте? <laughs> Якраз податкова інформація – це те, що збереглося. Слышите, таке реєстрові сказки. Да. Це ж і є податки. Просто щоб ви зрозуміли, що відбувалося. Ну, приходив держслужбовець. Саме цікаво, що це, як правило, був возний. Да, ну, возний, ну, так. І приписував <laughs> майно. І виходячи з цього, дійсно виникала ситуація, скільки платить податки. І якраз розповім про податки, як платили, чого. І я дійсно, так сказати, порився, подивився. Цікаво, цікаво, цікаво. І цікаво, ну, там же не тільки, якби ми родичі, а все ж село. О. І яка цікава інформація для розуміння дійсно, як тоді жили люди. Коли це початок 19 століття. Тому що ця от реєстрова сказка, вона якраз фактично за 1834 рік. І там дійсно можна от зробити висновок. Як же? Що? Наскільки? І так далі. Тим паче, я впевнений, там не прописано. Але впевнений, от знаєте, от рідний мій впевнений. <laughs> Податки платити не хотів. Тим паче я вам трішки розповім, як ухилялися від сплати. Да, мої родичі, то що ви хочете? Да. От розумієте, така ситуація, от що значить справжня історія. Не ця брехня, там, а це справжня. Але почну здалека. Дивіться.
Так трапилося, що один з моїх родичів, таких пращур, підфартило. Можливо, ви пам'ятаєте, ну, Мазепу ви пам'ятаєте, да. Ну, знаєте, біг і так далі. А от хто був гетьман після Мазепи? Ну, скажете, Петро відмінив гетьман. Да, він відмінив, але потім повернув гетьмана. Чому? Ну, там по ряду обставин він зрозумів, що ну, не може. І був такий Іван Скоропадський. Да, ні, не той, який от то був в 18-му. Ні, інший. Але це дійсно родич пов'язаний. Він став гетьманом, ну, сказати, запродажний російський, ну, звичайно, що його, ну, фактично, говорять, що Меншиков поставив. Ну, зрозуміло, що він був під контролем і Петра, і Меншикова, ну, що ж ви хочете, хто б його. Але гетьман, саме справжній гетьман, при всіх регаліях і так далі. Так от, один з моїх пращурів, звали його, ну, Данило. Взагалі він Даніїл прописаний був, ну, таких, як сказати, але, ну, Данило, скоріше за все. Так от він, будучи козаком, да, ну дійсно, ну, щоб ви зрозуміли, козак з точки зору, якби, сослов'я. Все-таки по-русски якось краще. Да. Він попав на службу в особисту роту охорони гетьмана. Підфартило? Ой, підфартило, дійсно. Я не знаю, як він попав. Ну, про це як видно. Але він дійсно там рахувався. Чому підфартило? Ну, ви самі розумієте, що значить особиста охорона? Ти на очах. Кого? Гетьман. Я так і зрозумів, добре він там поохороняв, тому що він дійсно отримав від гетьмана за службу дуже добрі ділянки землі, лісу, сінокоси і так далі. Ну, була така, щоб ви зрозуміли, це не тільки що моєму родичу дав. Але дійсно була така традиція, якраз в Гетьманщині, що гетьман, ну якби, от служить людина, а між це Данило став значковий козак, ну, це що то на зразок, якщо би так перевести, це щось на зразок корнета, або навіть от, ви б зараз сказали лейтенант. Просто там, ну, його так складно, ну, щоб ви зрозуміли. І він, відповідно, йому говорить, то ж, пацан, тримай! Да, я не знаю, як він випрошував, але дали. І дали не просто, щоб ви зрозуміли, тоді було два варіанти. Тобто на віки це значить, поки людина не померла. Тобі давали тимчасове користування. Або тоді інше, на, так, ой, по-русски лучше звучить. По фамілії, от, не переведу на українську мову, їй Богу. По фамілії. Знаєте. Тобто мається на увазі, можна передавати по Нащадкам. <laughs> По наслідству. От бачите, важко, там же все ж по-руськи написано, мені приходиться перепригувати сюди туди. Він отримав, да, причому таку добряче. І, ну скажімо так, звичайно, дітям залишив хороше маєтність. Онуки теж. Тим паче в нього було там чимало дітей, онуків ще, як ви розумієте, більше. Вони все ділили, але за рахунок того, що таки непоганенько, то й вийшла така ситуація, що на початку 19 століття, ну не знаю, пам'ятали вони чи не пам'ятали свого там пращура, але були козаки Охріменки Чернігівської губернії, да. <laughs> Вже козацтва не було. Але дивіться, сослов'я залишилось, що ви зрозуміли. Незважаючи на те, що Гетьманщина була ліквідована, незважаючи на те, що, якби, ну, але така були кріпаки, були казенні крестьяне, все-таки буду по-російськи називати, воно звучить якось так. Були казаки. Тобто, що це означало? Це означало, що люди, ну і були дворяни, звичайно. Це були люди, які дійсно, от я питав, ти хто? Козак. А, ну, то так. Да, вони, відповідно, обов'язково несли службу. Тобто всі вони були приписані до якогось полку і повинні були там відбувати, як би сказати, підготовку військову, ну і під час війни, самі розумієте, збір і пішли воювати. От така ситуація. Але це окремо, це, ви зрозуміли, кріпаки окремо, казьони окремо, а оце козаки окремо. І от якраз робили опис, і тут мої родичі вже, ну це, скажімо так, вийшло вже навіть не правнуки, а праправнуки цього. Ну, ви ж розумієте. Ну, все-таки ж. І розписали, да. Ну, щоб ви зрозуміли, ну, з точки зору, от ви сказали, куркулі. Да, дворян, звичайно, значно було більше, і там рядом було села, які належали дворянам, да, ну, відповідно, кріпаки, і там дійсно, ну, от, теж Кочубея чули? О, у нього там було село, яке йому належало, там в нього скільки близько, якщо порахувати, ну, сіл взагалі було багато. А там дійсно було дуже велике село, і всі, хто жили, це були кріпаки. Ну, була Слобода німецька, яка теж йому належала. Ну, взагалі, Кочубей був багатенький, самі знаєте. А це, да, це село. Причому в селі саме цікаво, теж, дивіться, село. Значить, в селі були козаки, були казьонні окремо, тобто вони не козаки, і були кріпаки. Да, таке село. Ну, відповідно, різний статус. Тобто це козаки. Ні, був ще священник, і саме цікаво, що там було два дворянина, але майно їх описали, але вони по великому рахунку були бідніше церковних крис, чесно слово. Ні, ну не дуже бідні, але не багато, ну дворян, ну статус то у нього дворянина, а особливо нема, так що не було.
Тепер підходимо до моїх родичів! <laughs> Значить, дивіться, я ще говорю, що ніхто не любив платити податки. Ми родичі такі ж самі. І що вони зробили? Ну, в принципі, таке практикувалося. Там два брати, ну я так розумію, напевно, старші, ну якщо так прикинути, вони були за головних. І коли прийшов писар описувати, то він фактично описував майно, от коли питав, то він, ці два брати представляли інших. Тому що там дітей було багато, там були ще, як сказати, другі брати, плюс шурини, ну там же ж, так вони описували, і ці виступали, там дійсно прописано, скільки землі під паху, ні, там спочатку огород, земля під паху, а саме цікаво, що написано хазяйство в якому стані. Добре, погано, чи там прописано. Добре, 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 тобто господарське. Потім, відповідно, сінокос окремо, ліс окремо. І це все прописано, причому в тих вимірюваннях. Там дуже цікаве вимірювання, не так, як ви розумієте. І зроблена оцінка. От, там такі. Потім прописано, скільки худоби. Я вам колись розповідав, що в ті часи, та й думаю раніше, основне мірило, от, щоб сказати, багата людина. От зараз ви говорите, ну багата людина, рахунок банку. Ні. А тоді на Україні скільки в тебе волів? Не коней. Коней не цінили. Ні, коні були, але, ну сказати, коні були поганенькі. От Кочубея був конний завод, там класні, але вони з точки зору селян були страшно дорогі. Це те ж саме, що ви скажете, та ні, це Бентлі там, куди там. А от воли, да. Тому що я вам багато разів розповідав, що там от воли пахали їм, плюс транспортування. І це було дуже... Ну і виростити вола не так просто. Тому от, якщо людина хотіла сказати багато, а в мене 10 волів! Вау! Багатюй жутки! Так, дійсно, це дуже багато. Дуже багатьох, там же я говорю, читав все, дуже багатьох, взагалі не було ні одного. І коней не було. Або була конячка, волів нема, або один віл. Два. Тобто це була дуже дорога іграшка. Я говорю, що дуже багатьох їх не було, тому що саме утримання, ну і розведення їх, це було не так просте річ. Ну а тут в одного брата 12 волів, другого правда 8. <laughs> Не 12. Так що таке багато. Куркулі, куркулі, куркулі. А тепер дивіться, яка хитрість. От чиновник вже описує, і, як ви ж розумієте, коли це все описав, внизу пишеться. Платник податки, не платник. Чому? От він робив оцінку. Там, щоб ви зрозуміли, якщо була дуже бідна сім'я, він писав там, ну, по-русски, убогі. Ну, я говорю, там ж по-російськи написано в житті.
І звільнялись від... Ну, тобто вони розуміли, що нема що брати. Але щоб зрозуміли, це убогий, це малося на увазі, коли в нього не було землі, сінокоса, ліса, худоби, ну, от мається на увазі, в нього мог бути огород. І коли писали, хто він, от ви пишуть, то вони писали, що там батрак, ну от він пише, що він казак, але немає, пише, що батрак в такого або за такого. І в такому випадку, ще з нього лізе. Да? І в такому випадку дійсно ці випадали з оподаткування. Не дивуйтесь. Ну так. Але це ж теж не так все просто. Тут прописали, що да, все добре, значить, податки платити треба. Але ж, я говорю, платити не хочуть. І, значить, можливо, ви чули таке слово виборний. Виборний казак. Чули? Ні? Тут яка ситуація? Якщо казак був багатий, він був виборний. Що це значить? Ну, козаки, по-перше, ну, хоча там вже вони приписані, але вони обирали свого отамана. Це який був старший в селі. Він, звичайно, вже був тоді не військовий, він був би як головний. Ну, там, знаєте, такий старший по команді. І, звичайно, як ви самі розумієте, і староста в селі, і всі, ну, якби від отамана залежали, атаман, ну, воно ж розумієте, яка. Але обирали тільки виборні. І обирати можна було серед виборів. Розумієте? Тому тут був такий якби каста. От виборні, да, і ви скажете, о, олігархи, да, місцеві олігархи. Тому що, як ви самі розумієте, вони ж то обирали свого. Угу. Так що думаю, ой, там лавись. Але це якщо ти багатенький, якщо тебе записали, ти вибрав. Але було таке поняття, їх по-різному називали, підсусідки, невиборні, почтальйони, і ще таке, навіть бобилі їх називали і так далі. Тобто мали на увазі, що можна було, скажімо так, от те приходять, приписують, говорять, ні, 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 брат, брат. І так, брата приписали, він платник податків. А я у нього якби, ну, підсусідок. Відповідно, я податки не плачу. Розумієте? Ні, це не значить, що ти не маєш там будинку, ти все маєш. Але з точки зору оподаткування, ти, ну якби, а от я тут не головний, от там брат, а я там, ну, йому підпрацьовую, от, і все. І там вийшло, що за кожним братом таким вибраним було підписано десь, ну скажімо так, де в одного один брат і Шурини, тобто сім'ї сестер. А в іншого взагалі аж три сім'ї сестер. Тобто, іншими словами, що вийшло? Вони прописали, і вийшло, що платник податків були тільки ці брати. А оці всі підсусідки говорять, ну, так, а які податки? Що ти до нас хочеш? Ми ж тут сироти казацькі. Да, отак от шахраював. Тобто намагалися, щоб ти не попав, тому що в реєстровій сказки там чітко писав. От якщо ти попадаєш, прописали. І хто? І відповідно, якби його статус. І там писав, добре, все, ти платник, ти платиш, ти зобов'язаний, ти відповідаєш за це. Розумієш? Але, виходячи з твого майна, ти ще й вибор. Ти можеш обирати, командувати. Ну ти ж не забувайте, що платили, от знов таки, для що ще там, була яка система? От прописують, прописують, але відповідальність за сплату податків, ну в даному случаї серед козаків, відповідала якби колективно. Була така система. Тобто фактично, є якісь виникали моменти, нюанси, то бували. Не то, що бувало, а завжди так було, що одні платили за інших, але не просто так. Якщо, наприклад, дійсно за тебе заплатили податки, то відповідно, хто не заплатив, буде відробляти. От така система. Я так розумію, що і ті от убогі, вони, як би сказати, вони були вічними батраками, тому що вони ж, ну, податки не платили, і вони нічого не мали і вічно батракували. От така ситуація. Ну, багаті бідні, що ж ви хочете. І, звичайно, якщо ти підсусідок, ти не виборний. Не маєш права. То підсусідок. Бачите, така цікава була закономірність. Хочеш, щоб тебе обрали, щоб ти тут на селі головний отаманом і заправляв. Тим паче, ви ж не забувайте, що якщо виникали, от там в селі був спільний сінокос. Були власні, а були спільні. Хто вирішував? Отаман. Причому там було іще, ну, річечка протікала. А що таке річечка? Ні, хвилиночку. Це все чото. <laughs> Те, що там вирішував. Хто може млин побудувати, а хто не може млин побудувати. А що? А як це ти так от захотів? І рибку, що при чому тут це то? А озера? Ні, хвилиночку, що це таке? Воно то якби в громаді, але ж нас питать отамана, чи маєш ти право це тут рибу ловити в цьому озері. Що це так без дозволу? Придумав, а ще така людина, без дозволу. Без дозволу не можна. А там знає, кому ловити. Да, така система. Ну і мені важко пояснити конфлікти, які там були, я просто ж говорю такі. Але думаю, там було багато. І думаю, що ой, матюкали цього отамана. Ой, матюкали, Богородичі. Що вони там за отаманом щось там крутять, крутять. <laughs> Скоріше за все це було. А що ж ви хочете?
Взагалі там виборних козаків було дуже мало. Більше було підсусідки, невиборні, ну, аналогічна ситуація. Податки ніхто платити не хоче. Получається, це замкнутий круг. Що з одної сторони, якби там поховалися, а з іншої сторони, тебе тоді викинули. Розумієте? І, да, така ситуація. Ну там ще була яка ситуація. Дивіться, я ще говорю, всі служили. Але тут яка була, був який нюанс. Що якщо в тебе були підсусідки, ти міг відправити за себе службу. Така ситуація. Тобто фактично получався момент, що мов, ну там, от він виборний залишається на господарстві, а от підсусідки хай йдуть. І їм треба було виконувати, тому що вони залежні. Тобто люди з самого початку визнавали, що я залежний. Ну ви скажете, кріпак, не зовсім. От він офіційно вільна людина. Але ти ж в податковій що написав? Що ти не платник податків. Ага. Ага. А хто несе? Значить, ти його повинен слухатись? Ну, взагалі-то да. А атаман повинен слухатись? Да. Ну атаман що скаже? Ти йди служи, а що ж ти? Ні, ні, ніколи не при чому. Давай. Так що така ситуація. Ну от бачите, вже дзвонять відносно атамана, хочуть уточнити. <laughs> Так що отака от цікава історія. Причому реально. Дякую за увагу. Ну і підписуйтесь на підкаст «Справжня історія України».